Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти, як я хотів на OLX придбати телефон, а до мене приїхало зовсім не те, на що я розраховував, не те, що було в оголошенні, от повне сміття. Відео буде дуже цікавим і корисним, тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi на 33 Вт. Комплект бачок плюс кабельок 550 гривень. Повністю оригінальні, не підробка, не з AliExpress, з турбозарядкою, з анімацією, з додатковими відсотками, все як треба. Кому потрібна дійсно оригінальна зарядка, можете написати і придбати. Кому потрібен тільки сам блочок, то 350 гривень. І так, я побачив на OLX оголошення, де продавався смартфон Samsung M52 6х128 5G. Так, по оголошенню подивився, да, він був, звичайно ж, не новий, вживаний телефон, там є потертості, є там навіть тріщинки на задній кришці, але це якби стандартна болячка цього смартфону, тому це було не страшно, і продавець, в принципі, це і зазначив, що з нюансів там тільки потертості, ну і тріщинки ось ці на задній кришці. Там було пару фотографій, так подивився, наче все добре, от, окей. Написав продавцю, кажу, відправляєте ви OLX доставку, він каже, да, без проблем. В общем, купив я в нього по OLX доставці, телефон до мене приїхав, і знаєте, що я побачив? А я побачив, що це зовсім не те, що там було в оголошенні, він писав, те, що було на фотографіях. Реальне повне сміття. Телефон, ну, взагалі не вартий вже нічого. Його максимум, там, як на запчастини можна продавати, а не як повноцінний телефон, яким там користуватися. І так, які нюанси? Ну, перше, він був погнутий. Реально він дуже сильно був погнутий, прям як мильниця. От, на відео це не дуже прям, якби помітно, от, але в житті дійсно він дуже сильно погнутий, ну просто таке брати, ну, немає ніякого сенсу. Він там може просто померти скоро. Це перший момент. Другий моментик. В нього дуже сильно вигорів екран. Прям дуже сильно. На відео також це не дуже помітно, бо вигорання на відео, на фото вони зазвичай не такі значні, як у житті. Це вам так на замітку. От, бо коли там людина скидає фотку вигорань, то знайте, що в житті вони будуть більші, ніж на фотографіях. Тому це враховуйте. От, я дивлюся, екран там просто вигорів настільки сильно, я перший раз в житті бачив такий вигорівший екранчик. Там просто полоса дуже велетенська, жовта, прям дуже жовта, наче там помочились на цей екран, на цей телефон, і він весь просто жовтий такий. От, ось такі реально проблеми. Комплекту ніякого немає, нічого немає, повністю затертий, вбитий, кривий, косий, вигорівший. От.
Ну і, звичайно ж, я просто подивився і одразу ж від нього відмовився. Звичайно ж, я написав продавцю, що телефон мені не підходить, бо там є такі нюанси, про які він не писав в оголошенні, нічого не сказав. Тому я відмовляюсь, бо він кривий і там є вигорання. Ну і знаєте що, він навіть нічого мені на це не відповів. Оголошення так і далі висіло, так і далі він був на продажі, опис він не змінив, фотографії не додав. Тобі ж, ну, ось так він спеціально обманює людей. Тобі ж, коли реально одна людина вже відмовилась від телефону, ну, треба зрозуміти, що, ну, є проблеми. Я ж, ну, ніхто просто так би не відмовлявся і не писав тобі: чувак, в тебе кривий телефон, і там такі вигорання. От, будь людиною, поміняй опис, додай фотографії, щоб інші люди, які хотіли в тебе купити, знали про це і на це якби розраховували. А він ні, він просто хоче впарити цей телефон комусь, якійсь людині, яка буде не така там розумна, досвідчена, от яка там забере посилку, може навіть не буде перевіряти і все. І просто впарить цей телефон, який зігнутий, вигорівший, і там прослужив, не знаю, якщо тиждень прослужив, вже буде супер. Тому обов'язково перевіряйте те, що ви купляєте. Є можливість перевірити, там вставили свої сім-карти, перевірили гніздо, звук, там сканер відбитка пальця, щоб телефон був без аккаунтів, скидався до заводських налаштувань і всі інші якби дрібниці, які варто перевірити. Бо є такі люди, які просто приходять на пошту, нічого не дивляться, забирають посилку, а потім попадають на гроші. Іноді навіть буває так, що ти, наприклад, пишеш людині на OLX, там, просиш додаткові фотографії, навіть там відео тобі на Viber скидає по стану, по роботі телефону, і вроді все окей, да, такий дивишся на відео, вроді нормальний телефон, все добре. А приходить на пошту тобі зовсім інший телефон, вроді той же самий, да, та сама модель, все, але там є нюанси, яких навіть не було видно на відео, там, по стану, по всьому. І ти такий думаєш, якби і тобі вже якось незручно, вроді тобі людина всі фотки, все скидувала і відео, от. А приїхав зовсім інший телефон, тобі його не хочеться забирати, бо він з нюансами. Потім заходиш на це відео на якби Viber, дивишся, а дійсно там нюансів таких не було, а приїхав телефон з нюансами. І потім починаєш розбиратися з цим продавцем. Тому, навіть якщо вам скидають якісь відео, підтвердження, то на пошті обов'язково все перевіряйте самі, дивіться своїми очима, щоб не попасти на гроші. Ось так, народ, я хотів собі придбати телефон на OLX, але не склалося. Але нічого страшного, я на гроші не потрапив, просто від нього відмовився. І все, далі буду шукати інший телефон. Якщо щось знайду, буду вам показувати і розказувати. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, бо тут буде цікаво і корисно. Також можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося ціні, куплю швидко і без проблем.
Також, народ, в мене є свій телеграм-канал, посилання в шапці профілю цього YouTube каналу і прямо в описі цього відео. Там цікаво, там ми спілкуємося, тому раджу вам підписатися, щоб бути в темі, бо іноді там з'являється те, що не з'являється тут. На цьому все. Всім гарного дня, всім пока.